Доброго вам, громада. На даний час це звіт про отримання. Е, Ми закрили збір е, турнікети для двадцять восьмої бригади, для Діми, нашого військового медика. Вони ось надійшли. І зараз будемо зразу відправляти. Велика подяка всім, хто долучився до даного збору, а також велика подяка Олекси-, Олексіровій, здається так, е, Ніні, за значний вклад у закритті даного збору. Велика щира подяка вам і всім, хто долучився до даного збору. Разом до перемоги. Працюємо далі.